За даними книги рекордів Гіннеса, Шекспір є драматургом, твори якого найчастіше екранізують. Загалом вийшло понад три сотні екранізацій. І це не рахуючи варіацій на теми шекспірівських сюжетів. Більше того, деякі митці на Шекспірі побудували собі кар'єру. Скажімо, британський актор та режисер сер Лоуренс Олів'є. Саме його театральні та кінопостановки шекспірівських п'єс, а також ролі у них вважаються взірцем класичним. Проте Шекспір – явище міжнародне.
Ось знову він.
Його п'єси екранізуються по всьому світу. А однією із найкращих кінопостановок вважається стрічка великого японця Акіри Куросави «Трон у крові».
Якщо ти ненавидиш мене, чому не піднімеш свій меч? Захищайся!
Куросава переносить дію шекспірівського Макбета до середньовічної Японії. Європейська трагедія виглядає надзвичайно органічно і потужно на чужому для себе ґрунті. Проте, як і європейський, японський Макбет програв битву долі.
This is a thick printed volume of plays dated sixteen twenty-three.
Тридцять шість п'єс.
Шекспіра ставлять усюди в більш чи менш реалістичному ключі. Проте існує багато спроб прочитати його сюжети радикально по-новому. Парадоксально, але найчастіше до цього вдаються саме у Британії. Яскравий приклад – стрічка Пітера Гріневея «Книги Просперо», що є вільною екранізацією шекспірівської бурі. Щоправда, складається враження, ніби Шекспір тут лише привід для режисера вільно продемонструвати свою екстравагантну поетику. З іншого ж боку, чому б і ні? І все ж найбільше скористалися із Шекспіра у Голлівуді. Власне, давно побутує думка, що саме Шекспір був першим, сказати б, голлівудським митцем. Власне, був першим, хто писав свої п'єси для широкої публіки. Ну а в дев'яності роки минулого століття Шекспір екранізувався чи не найчастіше за всю історію «Фабрики мрій». Однією із найзнаменитіших стала стрічка Беза Лурмана «Ромео плюс Джульєтта».
Режисер не тільки зберіг більшість шекспірівських реплік, не тільки переніс дію трагедії у дев'яності роки, він, о диво, не змінив сумного кінця. Ромео і Джульєтта помирають, а не продовжують жити за голлівудським каноном довго і щасливо. Власне, Шекспір чи не єдиний, так би мовити, голлівудський автор, якому ще дозволяють закінчувати свої твори не геппі-ендом. Завдяки йому трагедія взагалі ще можлива у голлівудському кіні.
Кожен пес із дому Капулетті мене дратує.
У ті ж дев'яності роки Шекспір і сам постав героєм голлівудських стрічок. Звичайно, це не проста шана генію. Було зроблено все, щоб Шекспіра максимально наблизити до сьогодення. Точніше, до сьогоднішніх уявлень про митця, про його творчість та її витоки. У знаменитій псевдобіографічній стрічці «Закоханий Шекспір» драматург переживає творчу кризу. Вийти з неї він може тільки одним відомим у Голлівуді способом – закохатися.
О, міледі, кохання моє.
Вас уб'ють, якщо тут побачать.
Тоді можете гукнути.
Ні за що в світі. Мадам, іду.
Більше того, автори фільму вплітають його переживання до канви ним самим написаної трагедії «Ромео і Джульєтта».
Мадам?
У домі гамір? Прощай, мій любий. Джульєтто.
Няню, я йду.
Няню, я йду. Не зрадь мене, Монтекі, мій коханий.
Хвилину почекай, я повернусь.
Хвилину почекай, я повернусь.
О, ніч свята, благословенна ніч. Та ж ніч тепер. А що, як все це сон? Такий солодкий сон, що я боюсь, він не обернеться ніколи в дійсність.
Власне, до закоханого Шекспіра доклав руку Том Стоппард, сьогоднішній наш герой. Драматург та режисер, що написав і переніс на екран п'єсу «Розенкранц і Гільденстерн мертві».
My name is Guildenstern, and this is Rosencrantz.
Мене звати Гільденстерн, а це Розенкранц.
I'm sorry. His name is Guildenstern, and I'm Rosencrantz.
Вибачте, його звати Гільденстерн, а я Розенкранц.
Тут немає Шекспіра, проте є створений ним світ і є погляд на нього очима сучасного драматурга.
Rosencrantz?
Розенкранце.
What?
Що? Нічого.
Look at this.
Поглянь.
Придивися уважно.
Interesting.
Цікаво.
Це не просто ще одна п'єса, це, так би мовити, не театральний, відсторонений погляд на події Гамлета. Погляд звичайної маленької людини, яка стає свідком та мимовільним учасником трагічних подій. Врешті, це погляд сьогодення на самого Шекспіра, геніального художника, чиї творіння залишаються відкритими і неприступними водночас.